Привіт, малята! Сьогодні запрошую вас в подорож. А куди саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Навесні веселить, влітку холодить, грибами, ягодами обдаровує, восени засинає, навесні знову оживає. Так, вірно, це ліс. Ось і сьогодні ми з вами помандруємо осіннім лісом. А поки ми йдемо, давайте пригадаємо правила поведінки в лісі. Не залишай в лісі сміття, прибери за собою. Не розпалюйте багаття в лісі, це може призвести до пожежі. Не кричи голосно у лісі, ти можеш налякати лісних мешканців. Не руйнуй мурашники, мурахи-помічники лісу. Не забирай з лісу маленьких тварин та птахів. Ось ми і дісталися лісу. Подивіться, якими різнокольоровими барвами він нас зустрічає. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. Дітки, а ви знаєте, що ліс, де ростуть берези, дуби, осики, клени, називають листяним, а ліс, де ростуть сосни та ялини, називають хвойним. Малята, а кого ж ми можемо зустріти в лісі? Послухайте і відгадайте загадки. Влітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко стрибає. Так, вірно, це зайчик. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк, це лихий і лютий. Вірно, вовк. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить. Спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Так, молодці, це їжачок. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене? Так, лисиця. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг, і до теплої весни поринає він у сни. Правильно, ведмідь. Бережлива і грайлива, і спритна я вона на диво, вміє далеко стрибати і горіхи розгризати. Так, це білка. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає, малюків смугастих має. Молодці, кабан.
Не олень, хоча й рогатий, в нього роги, як лопати. Хто ж це? Здогадався хтось? Це великий, дужий лось. Ось і закінчилась наша подорож. Ми з вами зустріли багато лісових мешканців. А для згадки про золоту осінь давайте зробимо аплікацію. Осіннє дерево з гарбузового насіння. Скоро осінь піде від нас, але на згадку про неї давайте створимо аплікацію «Осіннє дерево з гарбузового насіння». Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованою кроною дерева, гарбузове насіння, пофарбоване червоний, жовтий та оранжевий колір, пензлик, клей та серветки. Саме гарбузове насіння буде нашими листочками. Подивіться, яке воно яскраве та гарне. Беремо одну насінинку, намащуємо клеєм та в довільному порядку приклеїмо на наше деревце. Пальчики після клею можна витерти серветкою. Не забувайте притискати насінинку пальчиками, щоб воно гарненько приклеїлось. Біля дерева ми теж можемо приклеїти опавші листочки. Ось, дітки, в мене вийшло ось таке яскраве осіннє дерево. А ви спробуйте і свої роботи надсилайте до нас в групу. До побачення!